RealSteel Luna після апгрейда. Тут у нас уже, на відміну від самої першої версії, яка відкривалась тільки дворуким відкриванням, тут поставили у нас уже шпиньок, але він такий зйомний, його можна відкрутити і також використовувати ніж дворуким відкриванням. Залізяка на даній версії використовується 10 хром 15 молібден ванадій. Ніж не важкий, 86 грамів він важить, товщина обуха 2,75 мм, прямі спуски і зведення в 0,5. Дуже гарна якість, приємна G10, класний колір білий. Замок тут у нас вже пеклок, на відміну від першої версії, яка була тільки сліпджойнтом. Приємна, приємна механіка. В осьовому у нас шайби, але плотненько так зроблена, як ви бачите, конструкція, що шайб зовсім не видно. Кліпса глибокої посадки і дуже чудовий ніж.